Шановні харків'яни, мешканці області, перше вересня – особливий день, День знань. Другий рік поспіль ми в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації розпочинаємо цей навчальний рік в особливих умовах. Звичайно, що Харківська область, зокрема місто Харків, знаходиться під постійними ворожими обстрілами, ракетними атаками, атаками ворожих безпілотників. Тому, звичайно, що заходи безпеки для нас на першому місці. Так, все навчання на території Харківської області у нас буде онлайн, і лише деякі навчальні заклади будуть пропонувати нашим учням, нашим студентам змішану та комбіновану форму. В цей день я хочу особливо звернутися до наших батьків, до студентів, до викладачів, до вчителів, до учнів. Будьте голодними, будьте голодними до знань, нам потрібна освічена нація, бо наші діти, наші студенти, наші випускники – це наше майбутнє. Вам продовжувати справу наших воїнів, вам продовжувати будувати нашу європейську та демократичну правову державу з всіма європейськими та світовими цивілізованими цінностями. Я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо навіть в такому форматі розпочинати і маємо таку можливість розпочинати цей навчальний рік. Так само, звичайно, що нашим Збройним силам, завдяки нашим Збройним силам, я переконаний в тому, що ми відновимо очне навчання. І майже чотирнадцять тисяч першокласників у нас дійсно сядуть в очному форматі за свої парти. Майже п'ятнадцять тисяч першокурсників у вищих навчальних закладах так само знайдуть свої аудиторії, своїх безпосередньо викладачів. Зі святом вас, зі святом Харківщина, з Днем знань.